О, подивіться но! Вічна Юлія Володимирівна, гранд-дама української політики, знову в центрі скандалу. Січень 2026-го, а деякі речі ніколи не змінюються. Тільки цього разу мова не про нову косу чи популістські обіцянки. Цього разу все серйозніше. Учора Державне бюро розслідувань, граючи в таємничість, оголосило, що викрило на корупції керівника однієї з фракцій, як інтригуюче. Але в нашому політичному серпентарії секрети мають термін придатності кефіру. Українська правда, звісно ж, із посиланням на свої надійні джерела, негайно уточнила. Мова йде саме про Тимошенко, яка несподіванка. І щоб підкріпити слова ділом, до офісу «Батьківщини» на Турівській завітали з обшуками. Класичний силовий перформанс. Адже ніщо так не свідчить про неупереджене слідство, як перевернуті догори дном столи в штаб-квартирі політичного важковаговика. Вони шукають докази. Або просто нагадують, хто в домі господар. А ось і офіційна частина вистави. НАБУ та САП, наші доблесні борці з корупцією, коли їм дозволяють, нарешті підтвердили те, що й так усі знали. Формулювання – шедевр бюрократичної прози. Викрили очільницю однієї з депутатських фракцій на пропозиції неправомірної вигоди. В перекладі з юридичної на людську – плата за правильне натискання кнопок. Все це красиво запакували в попередню кваліфікацію. Частина 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Гучно, солідно і, головне, змушує повірити, що цього разу все серйозно. Але не встигли в офісах на Турівській висохнути чорнила на протоколах обшуків, як Юлія Володимирівна розіграла свою улюблену карту. Не захист, не заперечення, а контратака. Вона навіть не намагається говорити про суть звинувачень. Навіщо? Це для слабаків. Замість цього вона оголошує, що вся система прогнила, а країна у глибокій кризі управління. Будь-які кадрові перестановки, каже вона, це шлях в нікуди, який лише поглиблює кризу. Як зручно. Коли тебе ловлять за руку, найкращий захист – заявити, що вся гра сфальсифікована. Тому її фракція «Батьківщина», демонструючи небачену принциповість, відмовляється голосувати за будь-які нові призначення. Вони, бачте, не братимуть участь у цьому фарсі. Геніально, чи не так? Ти створюєш проблему, а потім відмовляєшся її вирішувати, бо система хвора.
І ось вишенька на торті цього політичного театру. Єдиний шлях, проголошує Тимошенко, це уряд національної єдності. Перекладаю з політичної на людську. Оскільки система зламалася, і я є частиною цього скандалу, давайте все обнулимо і створимо новий уряд, де, звісно ж, знайдеться місце для мене та моїх професійних відданих людей. Це не просто спроба уникнути відповідальності, це спроба перетворити кримінальну справу на трамплін для повернення у велику гру. Класика. Але замість того, щоб захищатися, Тимошенко робить геніальний у своїй цинічності хід, вона йде в атаку. І не на конкретних прокурорів, а на всю систему. З фірмовою саркастичною усмішкою вона говорить про так званий антикорупційний хребет влади, який, за її словами, абсолютно недієвий. Мовляв, корупція досягла небаченого рівня. То чим, питається, займаються ці структури? І ось фінальний акорд цього цинічного концерту. Натяк, що всі ці НАБУ та САП просто відробляють гранти. Перекладаю, це не боротьба за чистоту влади, це спроба делегітимізувати інституції, що становлять загрозу для старої гвардії. Якщо тебе ловлять на гарячому, кричи, що слідчі – це іноземні агенти, які працюють за печиво. Класика. Але відволікання уваги – це лише половина справи. Для повноцінного популістського розвороту потрібен новий ворог, новий дракон, якого можна зробити об'єктом публічного осуду. І, о боги, якого ж ідеального монстра вони знайшли для Юлії Володимирівни? Знайомтеся, новий закон про боржників. Механізм диявольськи простий. У вас є борг, хоча б на 1 гривню. За комуналку, штраф за паркування, прострочений платіж – неважливо. Ви автоматично, без суду і слідства, потрапляєте в єдиний реєстр боржників. Щойно ваше ім'я з'являється в цьому реєстрі, що створює відчуття тотального контролю, відбувається миттєве фінансове блокування. Усі ваші банківські рахунки заморожені, усе ваше майно заблоковане, клацання кнопки, і ви фінансовий нуль, позбавлений доступу до власних грошей. Ніяких попереджень, ніяких апеляцій. Держава просто натискає вимикач, і ваше економічне існування припиняється. Але це лише прелюдія. Вишенька на цьому торті беззаконня – це право виконавців, зокрема й приватних, забрати у людини її єдине житло. Вперше в історії, всупереч усім кодексам і поняттям про базову гідність. Це не стягнення боргу, це інструмент абсолютного контролю, де приватний ділок отримує майже божественні повноваження розпоряджатися вашим життям. Повномасштабний узаконений грабунок.
І щоб ви зрозуміли масштаб цієї системи тотальної залежності, пані Тимошенко напередодні свого можливого арешту озвучила цифру: 8 мільйонів людей, 8 мільйонів заручників із боргами перед колекторами, банками, комунальниками. Неважливо. Будь-яка гривня перетворює вас на людину, залежну від цієї системи. Але особлива жорстокість цієї системи зарезервована для внутрішньо переміщених осіб. Уявіть, ваша домівка в окупації, ви втекли, а держава продовжує нараховувати вам податки та комунальні платежі за ту саму втрачену квартиру. І тепер за ці фантомні борги у вас забирають тимчасовий притулок, який ви купили за останні копійки. Вас змушують платити за повітря, а потім відбирають землю під ногами. Двічі безхатьки, за волею однієї і тієї ж держави. Це не про повернення боргів, це про створення касти абсолютно безправних залежних людей. Ідеальний електорат для нової України зразка 2026 року. І якраз тоді, коли здається, що держава вдосконалила свій алгоритм зі створення нації, що перебуває у глибокій залежності, з тіні виходить привид минулої політики. Юлія Володимирівна, як завжди вчасно, відчуває запах крові. Сцена ідеально підготовлена, і вона позиціонує себе не як політик, а як народний трибун, останній бастіон проти майбутнього позбавлення власності. Класичний камбек-тур, чи не так? Тільки-но їх списують з рахунків. Вони знаходять новий хрест, який можна нести. І вона приходить із планом. Блискучий триетапний план опору, що підозріло нагадує стандартний набір інструментів будь-якого політика. По-перше, «Батьківщина» поховає законопроєкт під лавиною поправок, законодавчий спам, покликаний забити систему до повного колапсу. Вважайте це DoS-атакою на саму Раду. Чиста поезія. По-друге, якщо спам-фільтр не спрацює, почнеться цирк. Вона обіцяє організувати опозицію і зірвати голосування. Чекайте заблокованих трибун, можливо, кількох сутичок і багато праведного обурення для вечірніх новин. Справа не в тому, щоб зупинити закон, а в тому, щоб усі бачили, як ти його зупиняєш. Перформанс – це все. І наостанок, як грандіозний фінал, популістський шедевр – петиція до президента. Голос народу, що лунає через неї, вимагаючи вето. Вона не просто бореться із законом, вона проходить кастинг на роль рятівниці нації, збираючи підписи тих самих людей, яких ця система може пригнобити. Як це все передбачувано. Новий пастух для тієї ж отари, яку ведуть на трохи інше, але не менш похмуре пасовище.